Вирішили сьогодні з мамою зробити перевірений рецепт томатного кетчупу. Ну, назбирали помідорів з городу, де скільки ви там зважили?
Чотири з половиною. Тут п'ять, бо відійдуть ці корешечки і, може, десь є підгнивша.
Ми вже його готували не раз, але поки до осені вже порцію і з'їли. <laughs> Тому готуємо знову. До речі, в описі я залишу вам знову ж таки, тому що він вже тут був, рецепт цього кетчупу. А ми поки готуємо, тут все дуже просто, тому ми любимо цей рецепт, я можу так сказати.
Я нарізаю цибулю.
А я з томатами розбираюся.
Так, далі покажемо вам, що ми будемо робити.
Так.
Я думаю, ви всі знаєте, що нарізається цибулька, як чиститься, залишається цей корешочок, щоб добре було нарізати і щоб вона не розпадалася. Що, Алінка, є відход?
Є трохи, трохи такі спорчені, але які є.
О, то добре, там навіть більше, ніж п'ять кілограм.
Але які є.
Але нам залишиться чотири з половиною буде.
Щоб ми знов до зими не з'їли.
<laughs> Купимо, приготуємо.
<laughs>
Там ще є помідори на городі, Валентин?
Ще були зелені ніби, бо я теж дивилася.
Да?
Ну нічого, ще буде порція дві.
Ну, то все. Так.
Дуже до шашлика, пам'ятаєте, тоді було смачно ми робили.
Дуже добре. До шашлика ми додали свіжої цибульки і петрушечки.
Угу. Ой, да. І петрушечки ви додали. Да.
Перемішали, воно чуть постояло. Ну, до шашлика така смакота. Во.
Та й в піцу підійде. Ми ще піцу не пробували. Спробуємо ще з піцею.
Да.
До речі, там і тісто є. <laughs> Можна спробувати.
Угу. Можна попробувати.
Да. А ти чого я вирішила сьогодні допомагати? Бо цей рецепт дуже швидкий. Я так би не знаю, в мене там були <laughs> другі плани.
Ти знаєш, у мене ще є один рецепт помідор.
Да.
Дуже цікавий.
Там просили квашені.
Але, але треба купити. А, квашені просили.
Да.
Ну, будуть квашені. Будуть квашені, а потім ще будуть одні. Але треба купити помідор, поки дешевий. Це саме зараз сезон помідор.
Скільки ви питали у нас в магазині, по скільки було?
У нас тридцять, але я думаю, що в місті будуть по двадцять п'ять.
О, бачите.
Ну, це моя думка, може і ні.
Ну, теж непогані. Ну і по тридцять нормально, якщо так взяти.
Ну, да. А, тато наш каже до мене, що давай, закривай помідори, бо я бачу, в підвалі нічого нема. А він помідори любить.
А пам'ятаєте того року, скільки ми закривали? Того року такий гарний врожай був, пам'ятаєте, що ми тут то за цілий день з ними гралися, і скільки всього теж накрили.
Да. І кетчупів накрили половинками, крили, десь у нас є. В Фейсбуці, в Інстаграмі на сторінці, так?
І марину... а, маринували ми в желе, пам'ятаєте, я робила?
А, в желе дуже смачні. І ще якісь без солі, без цукру, чи тільки сіль половинками.
Да, да, зараз
Я ніколи не уявляла, що це можуть бути такі добрі помідори.
такі смачні були, звичайні.
Вони такі смачні.
Угу.
Теж такі треба, Алінка, закрити.
Так, трошки порчені.
Та й все. Коротше, до вечора хватає нам. Свою роботу зробили, вона справилася з помідорами, я з цибулею.
Йдемо тепер на вогонь, це все класно. Тоді з нами на кухню. Зразу кидаються часник, цукор зразу. Сюди.
О, нема олії. Йти, приміщ <laughs> взяти олію.
А, а оцет я там лишила.
Я наливаю олії на око, у вас буде все прописано.
Додаю цукор. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І сіль. Одна чайна ложка на порцію. Там де.
Я натираю часник. Це в кінці будемо додавати.
Раз, два.
Додаємо підсмажену цибулю, будемо збивати блендером. А жарко, але нічого, зато смачно. Зараз будемо ставити на вогонь назад, провариться ще трошки, перетремо, далі будете бачити. Додаємо ще оцету, часник. Ставимо варити на десять хвилин. О!
Кетчуп проварили, тепер перетираємо через сито.
Працюємо дві руки, щоб швидше. Після того, як ми протерли залінкою через сито, це ви бачили. Ми ще раз прокип'ятили. Можете собі його випарувати як завгодно, як ви любите. Ми так помірно, зараз будете бачити, от дивіться. Ну, таке густеньке, а коли, в общем, для нас це хватає. А ви собі можете робити ще густіше.
Все, кетчуп зварений.
Ми вже проговорили, який він смачний. Беріть собі на замітку, готуйте.
Поки є сезон помідор. Не пропустіть.